Друзі, ось такий ес ес ді, який ви, мабуть, бачили за чотириста гривень на чотириста терабайт на AliExpress. І, знаєте, там такі цікаві, о, такі о, відгуки, там прямо п'ять зірочок, і там зірочок п'ять, і там кажуть, та це чесний ес ес ді. І я навіть робив колись огляд на оцю фігню, у якій була звичайна флешка. Але знаєте, до чого до мене доколупалися у коментарях? Що я не перевірив ємність. Кажу, а як? А просто почни туди записувати. Але воно записує циклічно. І ви навіть впихнете туди шістдесят чотири терабайти, якщо на шістдесят чотири взяли. Але скільки там реально, ми зараз перевіримо у цьому огляді. По-перше, це апгрейд. Там у, у цієї штукенці вже немає звичайної флешки отакого формату. І ви скажете, ой, невже китайці зробили щось реально ес ес ді за чотириста гривень на чотири терабайта. Ви знаєте, скільки коштує ес ес ді-шка на п'ятсот дванадцять гігабайт? Ну, зараз не ес ес ді-шка, а мікро ес ді-шка. Ви зараз подивитесь далі. Коротше, самий повний доказ, що ті, хто купують це і потім мені доказують, що це реальний диск, самий повний доказ того, що вони е, просто бовдури. Я зараз не буду нічого заповнювати, я вам покажу один доказ з реальною ємністю. На каналі Технозон Україна. Поїхали. Ви реально очікуєте, що тут чотири терабайти, чи шістдесят чотири, чи е, один мільйон терабайт. Тут неважливо, яку наліпку сюди приклеїти, бо тут просто це регулює наліпка ем два ес ес ді. Я навіть модель написали Type-C. Ой-ой-ой. Ну давайте. Зараз я так відкрию, і ми подивимося, що там. Ой, перехідники є. Навіть на мікро ю ес бі. По... <laughs> Ой-ой-ой. Потурбувалися хлопці. Type-C, дріт на ю ес бі три. І тут в нас ось такий. Я не знаю, чим він відрізняється від того, що я робив огляд ран... раніше, не знаю. Той не відкривається зараз, я його зламав. Нафіг. Нафіг. Ну, давайте цей спробуємо. Бачите, начебто ес ес ді. Давайте. Ей, є. Є. Ну що, готові до моменту істини? Давайте. Опа. І так. Оп. <laughs> ес ес ді, хлопці, ви реально, ви реально думаєте, що тут ес ес ді, тут флешка навіть без маркування. Як вони зроблять так, щоб воно бачило, що тут чотири чи шістдесят чотири, вони просто програмують цей контролер, який коштує два чи три центи. Боже ти мій. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну ми зможемо поглянути, е, яка тут реальна ємність цієї <laughs> флешки. Я таке перше бачу. От ось тут була хоча б нормальна флешка, яка втикалася, а тут мікро ес ді-шка. Які чотири терабайта? Ви, ви знаєте, наскільки коштує флешка, ось така флешка на один терабайт?
<laughs> Коротше, переходимо, давайте подивимося, що всередині. Ну що, під'єднав, о, не під'єднав, а включив. І ми зараз на AliExpress. Ви бачите, одинадцять баксів за чотири терабайта. Ви дійсно вірите, це навіть не одинадцять баксів. Давайте я у гривню переведу, щоб ми з вами бачили. А, скільки коштує у гривні чотири терабайта ем два ес ес ді? Я готовий бізнес зробити на цьому. триста сім гривень за терабайт, а за чотири – чотириста тринадцять гривень. Я купував тут е, один ем два ен ві ем і ес ес ді, один терабайт за дві з половиною, за три тисячі гривень. Це кей сі три тисячі. Дуже непоганий диск. Але не чотириста тринадцять, навіть я не знаю, що, який ем два ес ес ді може коштувати чотириста тринадцять. Ну ладно, ми з'ясували, що тут флешка. Може, дехто каже, що там чотири терабайти флешка стоїть. Ви знаєте, скільки коштує навіть на Алішки? Навіть на Алішки. Давайте я вам зараз пере-, переведу, скільки на Алі коштує на п'ятсот дванадцять гігабайт. Ну, от дивіться, п'ятсот дванадцять гігабайт Pro, вона коштує, але це п'ятсот дванадцять, дві тисячі двісті сімдесят. дві тисячі двісті сімдесят. А я вам скажу так, що ну, я максимально, що бачив, на два терабайта microSD. Я більше не бачив. чотири, там шістдесят чотири терабайти. Бо дивіться, вони ж пишуть, що в них є навіть на шістдесят чотири. І якщо ви під'єднуєте цю фігню, ви навіть бачите, е, о, увімкнулось, ви навіть бачите цей диск, і навіть бачите, що тут чотири терабайта. Вони далі ще пішли. Вони, навіть якщо ви зайдете у Partition Manager, ви побачите, що тут навіть це у вигляді партиції, у вигляді розділу є на чотири терабайта. Воно дуже хитро реалізовано через, через той мікроконтролер. Але ми знаємо, що робити. Ми зараз виламаємо ту флешку, виламаємо ту флешку і зробимо з неї е, реальну флешку на реальну ємність. Тож давайте подивимось. Я беру цей контролер, просто беру цю флешку, я її оттуда виламую, бо ну, а, цей контролер вже не має сенсу мені зберігати, скажімо так. Так, виламав із картридера флешка. Це звичайна мікро ес ді-шечка. Вставляємо її у мій картридер. Зараз ми навіть можемо побачити, що це... Опа! Форматувати диск треба. А ну давайте оновимо інформацію. Воно про-, воно просить відформатувати, бо там буде, мабуть, інше трохи рішення. Бо той контролер, мабуть, щось робив інше.
Опа! шістдесят чотири гігабайта та флешка на шістдесят чотири гігабайта. Тобто вони роблять, знаєте як, цей контролер починає циклічно писати ту інформацію на флешку. Просто, якщо ми зараз під'єднаємо ту флешку на контролер, оцю, яка вона навіть не розмічена, ні, контролер вже не хоче її бачити, бо ми вже що зробили? Ми вже подивилися на цю флешку <laughs> реально. А, але це вже не важливо. Ми просто з вами розуміємо, що це просто туфта. Це туфта, та ще й флешка в нас, знаєте, яка вона дуже Made in Taiwan. Ось, шістдесят чотири Г написано, шістдесят чотири гігабайти. Made in Taiwan, джі бі ен Sky двадцять три одинадцять. Це звичайна флешка, а це звичайна найобка. Тож не будьте дурнями, будь ласка, і не треба мені писати ті коменти, фігню, що я не перевірив і там чесна флешка. Ні, тут шістдесят чотири гігабайти. Тож, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.